Сенсорні судді: Тарикіна Тетяна, Кравець Артем, Буц Дарина, тіньова суддя Чернюшок Олена, головна суддя Гавриш Крістіна.
Вітаю. Дякую. Вітаю. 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 М, So, всі готові? Окей. Час. Емоції, досвід, самовираження та кава, що об'єднує різних людей із різним досвідом в одне спільне ком'юніті. Мабуть, кожен із вас пам'ятає своє перше знайомство з кавою. І моє було рівно шість років тому. Досвід, який я отримав, емоції від кави і захоплення нею, і привели мене до вас. Привіт! Мене звати Влад. І сьогодні моя кава буде відображати моїх захоплень в кавовій культурі. Кавовий світ я пізнаю через експерименти. І я захоплююся людьми, які рухають цей світ, розвиваючи кавову індустрію, експериментуючи та досліджуючи її. Тому я обрав фермера Вілтона Бенітос, він та сім'я якого вирощують рідкісні сорти, використовуючи високоінноваційні системи обробки. Моя кава різновиду Пінк Бурбон із ферми Ель Параїсо дев'яносто два, Колумбія. Вона виросла на висоті тисяча дев'ятсот п'ятдесят метрів над рівнем моря і була ретельно зібрана на піку свого дозрівання та відсортована за методом Брікс, що робить її солодкою. А вулканічні ґрунти, помірні тихоокеанські вітри і вологий клімат дозволяють кавовій вишні дозрівати повільніше, що робить її соковитою. Отже, моя кава анаеробної обробки пройшла дві фази ферментації. Спочатку каву піддають термошоку, щоб отримати контрольований процес ферментації. Після чого кавову вишню депульпують і починається друга фаза ферментації, де поступово додають відно сік з бродіння вишні з попередньої ферментації, щоб підсилити смаковий профіль та аромат моєї кави. Після цього кавові зерна промивають під різними температурами. Спочатку гарячою, потім холодною. Це робиться для того, щоб закріпити смаковий профіль моєї кави і зробити її вишуканою. Після цього кавові зерна відправляють в сушильні кімнати, де воно досягає бажаної вологості одинадцять відсотків. Вілтон Бенітос – фермер, який експериментами анаеробної ферментації розкриває повний потенціал кавової вишні, створюючи унікальне зерно.
Дорогі судді, моя кава була обсмажена шість днів тому на семпл-ростері Гізен. Час розвитку складає хвилина десять, що становить загального часу тринадцять з половиною відсотків для прояву солодкості та складності смаку моєї кави. Також каву я змолов на млиночку Коменданте. Помол двадцять шість кліків. Воду я використовую з показниками Т Д С сто десять пі пі ем, а pH води нейтральний сім і нуль. Дорогі судді, поки я готуватиму для вас каву, прошу записати смаковий профіль моєї чашки. Отже, аромат вище середнього на всіх етапах. Ви знаєте полуничне варення, ваніль та делікатну маракую. Флейвор вище середнього на всіх етапах. На гарячій та теплій та холодній чашках буде полуничне варення, е, фінік та ваніль. На теплій та холодній добавиться маракуя і на холодній ананас. Післясмак моєї кави буде довгий, насичений, солодкий та чистий. Кислотність середньої інтенсивності. Це буде яскрава та комплексна, молочна та яблучна. Солодкість буде вище середнього на всіх етапах. І тіло моєї кави буде округле, а по мірі вистигання шовковисте та сиропне. Е, перепрошую, солодкість буде медовою, фруктовою та нектарною.
Отже, дорогі судді, моя кава майже готова. І зараз я вам розкажу рецепт, за яким я готував. Отже, я взяв п'ятнадцять грам меленої кави на двісті грам води. Це співвідношення один до тринадцяти brew ratio, що дає мені гарний баланс. Перше вливання складало п'ятдесят грам, яке я залишив на одну хвилину для підвищення екстрактивності за рахунок довгого контакту води з кавою. Це підвищує солодкість моєї кави. Потім я зробив вливання на хвилині для формування комплексної кислотності. І після цього зробив два вливання, які створюють баланс солодкості та кислотності. Також я використовував пластикову воронку для збереження температури, щоб отримати рівномірну екстракцію. Також використовував фільтр Сібаріст, який я змочив перед виступом, з дуже тонких волокон для швидкої екстракції, щоб на виході отримати чисту чашку з округлим тілом. Загальний час екстракції складав дві хвилини двадцять п'ять секунд, а температура води дев'яносто один градус за Цельсієм. Отже, зараз можна буде починати оцінювати аромат. Але я вас попрошу оцінювати за моїми рекомендаціями, оскільки я вважаю, що так можна відчути весь букет аромату, який я відкрив в першу чергу для себе, і я хочу, щоб ви також це відчули. Отже, спочатку візьміть сервер в руку, розмішайте три рази, щоб вона розмішалася всередині. Візьміть сервер до носа та оцініть аромат. Ви відчуєте полуничний джем та ваніль. Повторіть спробу ще раз, і ви відчуєте делікатну маракую. Рухаємось далі. Кавовий світ дійсно дивовижний. І він виходить далеко за межі кавової чашки. І ця мить тому підтвердження. В цій чашці є відображення мого кавового досвіду та експериментів. І я бажаю, щоб з кожним ковтком ви насолоджувалися та надихалися.
Для вас. Я дуже радий бути на цьому місці, бачити вас, вас частувати смачною кавою і розділяти цю єдність тут. Час.
Давайте поаплодуємо Владиславу! Владислав був останнім учасником Brewers Cup.
Е, порізно, так?
Він молодець. Він гарно виступив. І я надіюсь, він приготував смачну каву. Але це залишиться тільки між ним і суддями. І вже дуже скоро ми будемо знати результати. Хто ж переміг, хто ж став чемпіоном.